Польські перевізники розблокували пункт пропуску Ягодин-Дорогуськ. У Луцьку волонтери придумали, як допомогти ЗСУ за допомогою випивки. На Волинь привезли Вифлеємський вогонь. Лампадки поїдуть і на фронт. У студії 12-го Роман Вербич, вітаю і розпочну випуск із надважливої новини з українсько-польського кордону. Польські перевізники розблокували пункт пропуску Ягодин-Дорогуськ. З 14-ї години там відновили стабільний рух вантажівок. У напрямку до України проїхали уже 15 транспортних засобів. Прес-служба Волинського прикордонного загону повідомила, оформлення та пропуск через кордон вантажних транспортних засобів в обох напрямках здійснюється у звичайному режимі. Блокада найбільшого вантажного пункту пропуску тривала понад місяць. За цей час тут оформили на в'їзд в Україну до 130 вантажних автомобілів, в 10 разів менше, аніж зазвичай. В українській владі кажуть, кордон має бути розблокований повністю, а подальші блокування не допущені. А от Вифлеємський вогонь другий рік поспіль до Луцька потрапляє залізницею. Сьогодні доставили його зі столиці потягом, який прибув вранці. Як розповів керівник Луцького осередку громадської організації «Пласт» В'ячеслав Корнелюк, вогонь спершу привезли з Відня до Києва залізницею, а тоді передали, зокрема, й до Луцька. Так відбувається вже другий рік через війну в Україні. Раніше за ним волинські пластуни їздили на українсько-польський кордон. Тепер же лампади з вогнем роздадуть релігійним громадам, у лікарні, військові частини та волонтерам, які їздять на південь та схід України.
Це символ об'єднання і поширення таких теплих і щирих емоцій, святкових емоцій напередодні Різдва, Різдвяних свят. І незважаючи на всі труднощі і теперішні негаразди в нашій країні, це все одно лишається таким промінцем надії.
Початок традиції передачі Вифлеємського вогню миру започаткували австрійські скаути наприкінці 80-х років минулого століття, і відтоді він щороку поширюється світом перед Різдвом. А у наступному сюжеті про те, що пору різдвяної добродійності мусимо поєднувати з вимогою війни. Тепер часто звучить про те, що українці стали менше донатити. Закривати військові збори стало куди довше і важче. Захисники, які з нашою допомогою могли б ще сильніше бити ворога, змушені чекати підсилення технікою. Аби збільшити кількість та якість донатів, двоє волонтерів з Луцька відкрили оригінальний паб. Там не лише наливатимуть пиво і подаватимуть різні снеки, а й продаватимуть сувеніри з фронту. Як з допомогою випивки, їжі, осколків і обсмаженої кави зароблятимуть для ЗСУ, моя колега розкаже.
На стелі величезна маскувальна сітка, на підвіконні осколки, які мало не вбили захисників, а на барній стійці – гільзи і дірява військова каска.
Орківська, скоріш за все, бо в нас такого <laughs> не зустрічав ні разу.
У Луцьку відкрили паб з назвою «Перший волонтерський». Розташований він на вулиці Шевченка, неподалік обласної дитячо-юнацької спортшколи. Вклалися в його відкриття двоє волонтерів громадської організації «Військова пошта» Павло Цапюк та Олександр Сидорук. Половину прибутку від роботи закладу обіцяють віддавати на потреби української армії.
Решта в розпорядженні інвесторів, по суті, лишається. Тобто це може йти на розвиток закладу, на інші засоби, або просто як прибуток. Тобто комерційна складова, вона має лишатися, інакше заклад не буде функціонувати.
Заробляти в першому волонтерському планують як стравами й випивкою, так і сувенірами з фронту, стріляних гільз, уламків боєприпасів тощо. Гроші з продажу цих фронтових артефактів, запевнив Павло Цапюк, на відміну від іншої виручки, не ділитимуть навпіл.
Я це зробив, придумав і фактично сотні шевронів вже.
Уся сума йтиме на потреби військових підрозділів.
Відвідувачам буде доступно більшість з них викупити. Тобто буде груба ціна така, типу, як то кажуть, ціна, щоб не зміг купити, але вже якщо купить, то щоб це нормально можна було за ті гроші купити півдрона якогось.
Перший волонтерський має особливий дизайн. Столи зроблені з дошок, привезених із різних фронтових напрямків.
Чуть пізніше будуть лейби зроблені з сталі чи з якихось гільз, про те, щоб людина сідає, вона розуміла, о, нічого собі, там цей ящик, наприклад, там з Бахмутського напрямку привезений, і там приблизна дата буде встановлена.
Без дати, але з величезною історією ці осколки.
Цей уламок, це, певно, з авіабомби чи іншого снаряду, який кулемет майже з серця бійця вийнятий.
Їх волонтерам передали військові медики.
Теж вони його врятували, слава Богу, живий хлопець.
Попри те, що заклад має символічну назву «Перший волонтерський», працюють у пабі найняті працівники – бармени, кухарі, офіціанти.
І робити це повністю якби якимись волонтерськими речами, але воно б тоді не запрацювало в плані комерції. Тут має бути заклад, який має все ж таки заробляти кошти, щоб цими коштами можна було ефективно наповнювати провійськові проекти.
Сталого меню «Перший волонтерський» поки немає. Шеф-кухар ще працює над його розробкою. Знаємо, що паб матиме як різні снеки до пива, так і основні страви з м'яса та риби. Серед напоїв тут крафтове пиво місцевого виробника та два види безалкогольного з пивоварні Дніпра.
Багато з моїх друзів, бійців, їм там, вони не п'ють алкоголь, не вживають, їм не можна, наприклад. Так що це, я думаю, формат зайшло ідеально.
Окрім випити пива, гарячих напоїв чи поїсти, заклад радий бути платформою для різного виду заходів. Тут готові приймати виставки, творчі вечори, організовувати навчання і навіть плести маскувальні сітки. Днями тут уже показали виставку привезеного з Рівного.
Ми відкриті До співпраці з будь-якими організаціями, з волонтерами, все, що треба зробити. Та навіть якщо комусь треба буде приміщення сітку сплести, то, будь ласка, ми виділимо години.
А ще у планах власників пабу продавати і готувати особливу каву. Її військові будуть обсмажувати просто на фронті. Зерна бійцям привозитимуть волонтери разом з допомогою.
Вони її там допіджарюють, да, наприклад, там на напрямку Кремінної чи там щось. Потім вона попадає сюди.
Цю каву, за словами Павла Цепюка, у першому волонтерському будуть продавати з відчутною націнкою, аби більше грошей збирати на допомогу ЗСУ. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал.
І маємо знову важкі звістки з війни. У Камінь-Каширській громаді повідомили про смерть бійця Валерія Юневича. 46-річний чоловік пішов воювати добровольцем 24 лютого торік. Служив у рідній сотій бригаді. Він загинув на Донеччині поблизу Бахмута. Відомо, що до повномасштабної війни Валерій Юневич понад 20 років працював у лісомисливському господарстві. У Камені-Каширському оголошено дні жалоби. У бійця залишилися син, донька, дружина. Висловлюємо співчуття рідним загиблого, вічна пам'ять і шана герою. На Волині попрощалися з 54-річним льотчиком-офіцером Русланом Євчуком. Героя проводжали в останню путь сотні людей із патріотичною символікою. Лучанин боронив Україну ще з 2014 року. У час повномасштабної війни 54-річний Руслан Євчук був призваний на військову службу на посаду штурмана вертольота. Серце капітана зупинилося 9 грудня. Відомо, що військовий був братом волонтерки Тетяни Потоцької-Євчук. Висловлюємо щирі співчуття родині, вічна пам'ять і слава герою. У Литовській громаді повідомили про трагічну подію. Загинула дружина військового. Її життя обірвалося унаслідок дорожньо-транспортної пригоди. У Литовській громаді висловлюють співчуття бійцю Володимиру Кіндію у зв'язку з непоправною втратою. Як стало відомо 12 каналу, з поінформованого джерела загибла їхала на передову. Без мами лишилися троє малолітніх дітей. Бойові відзнаки волинським військовим. Бійцям 14-ї бригади імені князя Романа Великого вручили державні нагороди. Приурочили їх до 9-ї річниці з дня народження військового підрозділу. Ордени Богдана Хмельницького 3-го ступеня, за мужність 3-го ступеня, медалі за військову службу Україні та захиснику вітчизни вручив побратимам командир бригади підполковник Олексій Трубніков. Зауважив, що нагороди – це визнання державою мужності воїнів на передовій. Під час урочистості військові вшанували пам'ять загиблих побратимів.
З Волині на передову поїхав ще один автомобіль для військових. Луцька міська рада передала пікап Mitsubishi L200 бійцям з військової частини 4100. За кошт працівників міськради та її структурних підрозділів придбали вже понад 60 машин.
Пікап Mitsubishi L200 – саме такий автомобіль, який у нас замовляли військові, з не дуже великим пробігом, в хорошому стані.
Щомісяця працівники передають свій одноденний заробіток на потреби війська. Таку ініціативу започаткували одразу після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Цього разу, окрім автомобіля, на фронт відправили й обладнання: два квадрокоптери, 4 старлінки, зарядну станцію, по 4 автомонітори та відеокамери.
На те, що нас військові з цієї частини просили, те, що було в запиті, те ми їм відправляємо для того, щоб вони могли краще виконувати ті завдання, які сьогодні перед ними стоять.
Школярі Луцького ліцею зібрали 100 тисяч гривень для Волинської бригади тероборони. Як повідомили у волонтерському штабі «Ангар», учні 4-го ліцею вже не вперше проводять благодійні ярмарки і готують для цього найрізноманітніші смаколики. За донати їх купують інші учні, вчителі та батьки. Цього разу за чималеньку суму від колективу волонтери придбають дрон для бійців Волинської бригади. І це ще не все. Попереду багато цікавого. Не перемикайте і вже за мить дізнаєтесь про таке. У Луцьку на межі обвалу колектор, яким користуються 70 тисяч людей. Що роблять? Пітбуль накинувся на людину. Скансен у Рокинях, попри війну і скандали, заробив майже 500 000. Луцькводоканал порушив проблему з колектором на вулиці Карпенка-Карого. Він на межі обвалу. Є загроза, що 70 тисяч лучан можуть залишитися без води. Саме від нього залежить водопостачання, водовідведення і справність каналізаційної системи в оселях. Колектор збудований 45 років тому, простягається від відпочинкового комплексу «Срібні лелеки» до вулиці Лідавської. У Луцькводоканалі кажуть, що діагностувати проблеми та ремонтувати його важко, бо розташований під проїжджою частиною. Нюанси в тому, що ця дорога має велике навантаження від руху вантажівок. Крім того, через стічні води залізобетонні конструкції вкрилися корозією. Лише цьогоріч у колекторі вже двічі траплявся обвал, і якщо нічого не робити, невдовзі це станеться знову. Про це свідчить і огляд роботизованою системою відеообстеження. Луцькводоканал уже підготував проєктно-кошторисну документацію. Оскільки ремонт дорогий, близько мільйона євро, частину грошей місто хоче взяти в Європейського банку реконструкції та розвитку і Державного банку. У Луцькводоканалі прогнозують, що за роботу візьмуться навесні.
Щомісяця заробляв на закладках до 30 тисяч гривень. Зловили лучанина, який розкладав по місту наркотики. 29-річний чоловік мав свій телеграм-канал, через який приймав замовлення і повідомляв, де їх можна забрати. Затримали його на гарячому та ще й із психотропною речовиною в кишенях. Вдома у лучанина були 20 спакованих наркотичних закладок, електронні ваги і зіп-пакети. За цінами чорного ринку оцінили це в 50 тисяч гривень. Відомо, що щомісяця псевдобізнесмен збував близько 100 закладок з психотропними речовинами, за що отримував понад 30 тисяч. Більш ніж 8 його закладок, захованих по місту, поліцейські вже знайшли. Поки триває розслідування, лучанина взяли під варту з правом внесення застави 214 тисяч гривень. Мама лізла до дитини через вікно. У Струмівці біля Луцька сьогодні працювали рятувальники. Жінка не могла потрапити у хату. Вона на кілька хвилин вийшла на двір, як її трирічна донька зачинилася в будинку. Оскільки ключ був всередині, потрапити в помешкання жінка не могла. Аби не ламати двері, рятувальники з допомогою спеціальних інструментів відчинили вікно і допомогли матері пробратися в хату. У Луцьку пітбуль накинувся і покусав жінку. Трапилося на вулиці Конякіна. Лучанка вигулювала свого пса, як раптом на них обох накинувся пробігаючий поруч пітбуль. Він зубами вчепився в куртку жінки і вкусив її. Власниця тварини своєї вини не визнала, тож постраждала, пішла в поліцію. За інформацією правоохоронців, на власницю пітбуля вже були схожі скарги. Вона системно вигулює пса без повідка і намордника. За це заплатить черговий штраф. У Нововолинську жінка зруйнувала пункт обігріву для безхатніх тварин, який небайдужі мешканці облаштували власноруч. Це сталося у 15-му мікрорайоні. Вона з обуренням викинула теплий одяг та їжу у смітник, повідомляє Буг. А пояснила жінка це тим, що обслуговує цю територію і не хоче, аби на ній стояв такий притулок.
Это не громадская, это моя прибудинковая территория.
Ви тут живете в магазині?
Да. Нет, я обслуживаю эту территорию. Вот смотрите, у одного магазина стоит, почему у моего магазина мает стоять?
Місцеві кажуть, що обладнаних притулків, де тварини могли би зігрітися і поїсти, у Нововолинську немає. Саме тому одні люди майструють їх власноруч у різних мікрорайонах міста і закликають інших бути добрішими, адже у холоді та голоді шанси вижити у чотирилапих малі. А далі пропоную зазирнути у популярний волинський музей «Скансен». Під час війни навіть при своїй унікальності «Скансен» не може розраховувати на необхідні інвестиції. Однак виходу немає, доглядати експонати мусять як можуть. Адже вони при поважному віці та ще й стоять просто неба. Як, наприклад, славнозвісний дерев'яний вітряк родом з 19 століття. Як рятуються у музеї, дивіться у сюжеті.
Знаменитий млин у Рокинях під Луцьком нищать час і шашель. Візитна картка місцевого музею скансену сьогодні переживає не найкращі часи. Дерев'яні елементи старовинного механізму поточені шкідниками. Основа млина теж стала крихкою.
Перш за все, у нас є вітряк, так, який перебуває в аварійному стані. Ми вже відповідні там зробили комісію, відповідно склали акт про те, що оцінили цей стан вітряка. Тут питання стоїть в тому, що треба шукати типу кошти на те, щоб можна було його реставрувати комплексно.
Директор музею каже, що для комплексного реставрування млина, зробленого більш як 100 років тому, треба замінити весь каркас, реставрувати внутрішній механізм, перекрити дах і постелити підлогу. А поки що всередину навіть не впускають. Усе там дихає на ладан, підлога провалюється під ногами. Директор показує нам фото струхлявілих і понищених конструкцій.
Максимум, що ми зараз робимо, це закуповуємо відповідний там засіб, рідину від того, щоб захищати його від шашелю, і повністю його будемо обробляти.
Роман Ковальчук запевняє, музей в силу можливого все ж дбає про свої експонати. У цьому році вдалося відремонтувати тин, обробити від шкідників і пошпаклювати хатинки. Також навели лад і всередині музейних будиночків, відновивши там автентичний інтер'єр старого українського житла.
Якщо говорити про хатинки, які в нас є, так, то ми їх повністю відреставрували від А до Я.
Скоро у скансені будуть і нові експонати. Наприклад, уже будують ще одну клуню, яка буде точно такою, як і колись.
Для цього треба очерет заготовити, для цього потрібно його мати заготовити, а для цього треба накосити. Тому чекаємо, поки будуть заморозки для того, щоб коли вже повністю ставок замерзне, щоб ми його викосили, могли типу таким чином плести.
У нинішній клуні сьогодні живуть коні, коза, овечка і навіть кури з гусьми. Вони водночас і експонати, і навіть працівники музею. Коні обробляють землю, косять траву і катають туристів. Двоє псів охороняють територію музею. Решта живності, каже директор, теж допомагає створювати атмосферу справжнього, живого українського села.
Ми дивимося за ними, так, якщо десь коні там, чи десь, можливо, там хворіють, ми викликаємо ветеринара, який приїжджає, дивиться, якусь там прививочку дає, те все, що там потрібно. У нас є людина, яка за це відповідає, ось, щоб аби все було на належному рівні, ну, типу, ми, ну, кажу, аби все було добре.
Музейники мають плани поповнити скансен кількома старими хатинками, які вдалося знайти у селах Волині, а ще придбати коней для верхової їзди, влаштувати пасіку і навіть на основі старих креслень збудувати справжню гончарню і кузню. Втім, усе це буде втілюватись швидше усього після війни. І зараз, каже директор, про музей туристи не забувають. Цьогоріч тут навіть мають рекорд. На туристичних послугах заробили майже півмільйона, що є рекордом за всю історію існування Рокинівського скансену. Софія Кучма, В'ячеслав Білов, 12 канал.
І про раритети винятково зимові. У селі Бихів на Любешівщині з'явився не те що великий, гігантський сніговик. Створив його місцевий мешканець Андрій Мороз. Висота скульптури 6 метрів 15 сантиметрів. Як інформує видання «Нове життя», Андрій Мороз не зліпив його, а змурував зі снігових блоків, котрі сам же і виготовляв. 2 роки тому, будучи в 11 класі, Андрій за тиждень спорудив сніговика заввишки 5 метрів 35 сантиметрів. На цьогорічного пішло кілька днів. Щодня дають змогу глядачам смакувати найсвіжішими і найцікавішими новинами краю журналісти 12-го. Завтрашній день винятком не стане. Ну а якщо ви раптом пропустили котрийсь із випусків або маєте бажання іще раз переглянути якийсь із сюжетів, котрий вам сподобався, робіть це в зручний для вас час на YouTube-каналі «Новини 12». Дивіться, ставте вподобайки, коментуйте. І, звісно ж, не забувайте тиснути на дзвіночок, аби першими отримувати найважливіші новини. Дякую вам за увагу. Нехай в кожному наступному випуску, як і у житті, хороших новин стає більше.